Давайте наостанок поговоримо про візію Заходу щодо завершення цієї війни, тому що от багато говорю з військовими експертами, аналітиками, і багато хто з них говорить, що є три таких візії. Перша – це українська, тобто що ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, отримуємо репарації, спецтрибунал, ядерне роззброєння Росії. Друге – це повністю проросійська візія. І третє, ну, типу, не нашим, не вашим, хай буде щось посередині, ми даємо вам зброю, відвоювати скільки можете, але все-таки потім повинні бути перемовини. От е, який із цих сценаріїв найбільш імовірний?
Я поняла. Перший, другий або третій. Тобто стосовно, так, Україна, Росія і нейтральний, скажімо так.
Мгм.
Так, провізія. Так. Зараз я на кожний розкладу і я вам покажу все.
Мгм.
Так, що стосовно України. Україна. Ну, скажімо так, стосовно України дають, але не все, п'ятдесят відсотків від потрібного. Так, зараз я все порозкладаю, потім вам розкажу. Що стосується Росії. Росія сама себе кормить, сама себе. Ну, все, що, що в неї є, тим вона і користується. Тобто до Росії ні, це не відноситься. І е, нейтральне, нейтральне. Знаєте, фраза йде, ми в вас віримо. Ми даємо стільки, скільки е, можемо, п'ятдесят відсотків, а далі ми в вас віримо. Тобто своїми силами так, будемо своїми силами. А чого п'ятдесят відсотків? Угу. Ага, я поняла. Так, чому п'ятдесят відсотків? Тому що є те, що нам дають по документах, по договорах, а є щось окреме.
Мгм.
І е, чого це так? А, тому що багато, коли багато знають, ну, кажуть скрізь на всіх каналах, то воно погано для України. Тобто це і є поміч України, що ми даємо, але ми стільки написали, стільки вам даємо. А то, що ми вам, якщо дамо більше, то це ніде не прописано.
Мгм.
Ну, я думаю, глядачі зрозуміють, про що я маю мову. Так.
Тобто це як така понаднормова, більше благодійна, так, річ?
Так, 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 так.